Реальних подіях.
У селі заборонено виходити в поле опівдні, бо саме тоді з'являється вона, полудниця, з обличчям, затягнутим серпанком, і косою в руці. Микола знехтував забороною, сміявся з байок. Пішов на жнива сам, рівно опівдні. Його знайшли увечері. Очі були відкриті, рот викривлений у німому крику. Навколо незім'ята трава, лише одна тонка лінія, ніби від коси. Відтоді в полі чути, як хтось стиха співає. І кожного літа хтось зникає.